Любите новинки? Я знаю, що любите, тому сьогодні покажу вам нову камеру від Ezviz. Це канал nadzor.ua, це Павла, це відеокамера H вісім C два К плюс, хет-трик склався. Поїхали! В комплектацію моделі входить сама камера, інструкція та технічна документація, блок живлення дванадцять вольт один ампер, захисний ковпачок від вологи, кронштейн та трафарет для монтажу. На передній частині камери знаходиться об'єктив, індикатор роботи, інфрачервоне підсвічування, лед підсвічування, а також мікрофон. На нижній частині ми маємо кнопку повернення до заводських налаштувань, а також роз'єм для microSD карти. На задній частині розташований динамік, місце кріплення кронштейну, а також роз'єм Ethernet та роз'єм для живлення. Зараз у мене в руках вулична Wi-Fi камера, що працює в діапазоні частот два і чотири гігагерци. Модель знімає з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, що відповідає чотирьом мегапікселям та частотою кадрів до двадцяти п'яти кадрів за секунду. Така кількість кадрів дає картинці плавність, відсутність ривків зображення. Це дає можливість бачити відео без затримок. Кодек стиснення відеомоделі аш двісті шістдесят п'ять, що фактично в половину економить місце на накопичувачі. Камера у нас може повертатись на триста п'ятдесят градусів по горизонталі та вісімдесят по вертикалі. Така можливість дозволяє охопити достатньо велику площу фактично без сліпих зон. Щодо нічної зйомки, то камера оснащена інфрачервоним підсвічуванням до тридцяти метрів. Крім того, модель має лед прожектори, що можуть забезпечувати кольорову нічну зйомку до двадцяти метрів. Загалом камера має три режими нічної зйомки – чорно-білий, кольоровий та розумний режим, коли камера весь час знімає в чорно-білому кольорі, але при виявленні людини в кадрі перемикається на кольорову зйомку. Камера відрізняє людей від домашніх тварин або незначних переміщень об'єктів, типу листя чи якась гойдалка у дворі і тому подібне. Коли буде виявлено рух людини, модель автоматично повернеться, щоб відстежити її рух і збільшить масштаб для запису активності. При фіксації загрози камера надсилає на ваш телефон тривожні пуш-сповіщення. Також вона має функцію активного захисту. При виявленні зловмисників камера вмикає гучну сирену та два сліпучі прожектори, щоб відлякати непроханих відвідувачів.
Модель оснащена двостороннім аудіо, тобто має мікрофон та динамік. Таким чином, ви матимете змогу не тільки чути відвідувача, а й зможете з ним поговорити, де б ви в цей час не знаходились – на роботі, в гостях чи навіть за кордоном. Всі відзняті відео можуть зберігатись на microSD-карті до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Це доволі великий об'єм, до речі. Також файли можна зберігати ще й у хмарному сховищі Ezviz Cloud Play або ж писати на відеореєстратор Hikvision. Також у камери є інтеграція з Google Асистентом та Amazon Alexa. Робочий діапазон температур від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія, що робить камеру придатною для роботи в різних кліматичних умовах. Налаштовувати та керувати можливостями камери можна за допомогою безоплатного мобільного застосунку Ezviz. Як саме підключитись до додатку та розібратись в ключових можливостях цієї моделі, мені допоможе наш чудовий технічний спеціаліст Дмитро.
Вітаю, друзі! Зараз я вам покажу, як додати нашу камеру Ezviz до додатку. Відкриваємо додаток, нажимаємо справа зверху плюсик, сканувати кю ар-код, він знаходиться у нас позаду камери. Скануємо. Камеру знайдено, і тут все покроково дуже зручно і просто робити. Задаємо пароль. Все, камера додана. Тепер ми можемо, наприклад, увімкнути динамік, зупинити запис, точніше, призупинити його в режимі реального часу, або вімкнути мікрофон. В правому верхньому кутку у нас є додаткові налаштування, де ми можемо, в принципі, повністю редагувати наші потреби. Мається на увазі налаштування камери під конкретну нашу задачу. Ми можемо налаштувати П Т З-функції, які дають нам змогу робити автозум або триста шістдесят градусів картинку, калібрація П Т З налаштувань, як ви бачите, вона може крутитися. Це все робиться в наших налаштуваннях, але додаткових. Тут ми можемо налаштувати детекцію по людині, тут є окреме меню. Також налаштування аудіо, відео. На жаль, додаток англомовний, тому якщо у вас виникнуть питання щодо налаштування або додаткових налаштувань камери, ви можете завжди зателефонувати нам, і ми вам підскажемо і розкажемо, як її правильно налаштувати. Дякую за увагу, гарного дня!
Отож, така в нас сьогодні новинка, друзі. Достатньо функціональна класична поворотна камера. Всі потрібні функції присутні. Вона доволі непогано підійде для домашнього користування. Явною перевагою виступає те, що вона поворотна і дозволяє охопити більше територій. Кольорова нічна зйомка, сирена, об'ємна карта пам'яті. Можливо, це саме ваш варіант. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під відео чи на нашому сайті. З запитаннями залітайте в коментарі або просто дзвоніть. Дану камеру та багато інших елементів системи безпеки ви можете придбати у нас в nadzor точка ua.
Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще ні, то час вже це зробити. Лайк, якщо сподобалось, дзвіночок, якщо хочете дізнаватись про всі новинки в сфері відеонагляду. Тримаємось, друзі! Скоро все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей!